Ви знаєте, команди дуже по-різному провели це вікно, пов'язане з матчами УЄФА. І ЛНЗ взагалі не грало товариських матчів. Є максимально поважна причина. Я про це обов'язково розповім трохи пізніше. Ми зустрічаємо футболістів, головних героїв цього заходу і глядачів, тому що без них нічого б цього насправді не було. Нагадую, і про це важливо сказати, що турнірне становище клубів діаметрально протилежно. Колос зараз передостанній 15-й, ЛНЗ 7-й, з натяком на щось більш вагоме. Тут щось починають вигадувати футболісти Колоса для Івана Пахолюка, ніби підтвердження моїх слів про те, що Пахалюк вміє правильно працювати з м'ячем. Зараз є можливість, хороша передача, дуже хороша передача. Гусол! Гусол може щось зробити, передача на центр, є можливість для удара. І замикає цю атаку Дмитро Топалов. Ні, це Макс Третьяков, господи боже мій, вони як брати-близнюки для мене, але грають в інших клубах. Макс Третьяков, людина з дуже якісним хистом на голи. Людина, яка забивала в Олександрії не тільки з 11-метрової позначки. Це перший, здається, забитий м'яч для Третьякова в новому клубі. І давайте подивимось на цю атаку. Тут показує усім своїм виглядом зараз Шота Нанікашвілі, що хтось проти нього фолив, але я думаю, що Олег Когут ніяк на це реагувати не буде. Хоча завдання ВАР, і там Олександр Шандар, і Марина Стрілецька. Завдання ВАР зараз передивитися всю атаку з самого початку. Ціле татуювання. Давайте дивимося на цю атаку. Криворучка і Гусел. Спрацювала ця зв'язочка. І Муравський показував рукою, тому що передбачав цю ситуацію, що треба тримати зараз Болівара. Я нагадую, що Колос ще не вигравав. Хороший цікавий початок. І зараз Гусел перехоплює ще раз м'яч. Гусел він може пробити правою. Ну, це вже для Євгена Кучеренка абсолютно не проблема. Цуріков зараз грає на Болівара. Болівар, не венесуельський якийсь прийом, але м'яч залишається у футболістів Колоса і б'є Криворучка тут на місці Євген Кучеренко. Власне кажучи, якось так дуже легко дали нанести свій удар Олегові Криворучку. А тут проблема у Саліху. І я вам скажу, що, судячи з його невербаліки, проблеми якісь жорсткі. Він на Косівському щось каже і Мохарему Ішарі, своєму співвітчизнику. Подивимося, що сталося там. Ну, з цього ракурсу, з цієї камери важко роздивитися, не бачу я конкретно контакту. Сумно. Неповна заявка, до речі, в ЛНЗ саме через ці всі травми. Зараз через травму Дайко і зараз ще й через травму Саліху, не дай Боже, доведеться знову щось вигадувати.
Бачимо обличчя тренерського штабу, помічників Караско, тут і Тарас Дмитрик, аналітик, і Юрій Дуднік. Він працював у Зорі, працював у Ворсклі, спеціаліст такого доволі широкого профілю. Так, go to the right side. Ідіть праворуч, зараз розберемося, до кого це. 100% будуть зараз пертурбації. Бойко, you must stay, тобто, вибачте мій оксфордський прононс, Бойко має залишитися на своїй позиції у центрі поля. Пас на Ішарі! Перекладина! Ідеальне рішення від Бойка. Перекласти відповідальність на людину з шаленим ударом з лівої ноги. Я перепрошую, якщо в когось зараз заклало вуха від цього мого крику, але ну, мав бути нереальний м'яч. Красиво грає Криворучко. Тапалов. Тапалов, буде удар! Тапалов! Друга поперечина рятує зараз ворота Колоса. Ну, не можна давати гравцю все ж таки такої майстерності, такого класу. Стільки часу на подумати, стільки часу на прицілитися, стільки часу просто на подивитися в бік воріт. В глибину. Ну, треба її атакувати. Пасіч. Така конопляночка з виходом в центр від Геннадія Пасіча. Ну, а за що тут перепрошувати, насправді то? Якщо всі інші, окрім Єшарі та Бойка, з 35 метрів, як каже один мій колега з центру поля, не атакують ворота, ну, треба щось робити. Відкривається Пасіч, чекає ізоляції, ставить корпус своєму супернику Момо! І немає відстані необхідної, щоб переграти зараз Пахалюка в Мола Бесали. Ну, ви знаєте, під кінець першого тайму щось таке більш конструктивне, щось більш вагоме стало виходити у футболістів ЛНЗ. І давайте відмічати зараз гру Френсіса Момо. Дуже непогано він грає. Бойко, в нього є хороша ліва нога, і у першому таймі Бойко безпосередньо з стандарту, і особливо Мохарем Яшарі двічі з дуже небезпечних позицій. Ось таким чином з лівої ноги атакували ворота Івана Пахалюка. Болівар дуже якісно, фахово ставить корпус, перехоплює м'яч. Криворучко, Криворучко! Який момент! О, забий зараз Олег Криворучко, бути героєм матчу йому. Почав він гольову атаку в першому таймі, слухайте, ну і зараз якось дуже необачно зіграв. Ну і Олег Криворучко як багдадський крадій. Так якісно пограбував грузинського універсала.
Ну, це група молодих шанувальників Колоса. 4 в 2! 4 в 2! Гусол! Криворучко! Третьяков! <laughs> Ця гра називається «Передай далі». Хто тут таке привіз, а? Бойко? 5 гравців. Тут ще й Цуріков був. Фух. На Юзефа тільки розіграйте і забивайте. На позиції другого центрального захисника все ж таки грає номінальний опорник. Можна говорити, що ці... Хороший момент. Авагімян! Мав зараз забивати Артур Авагімян. Асистував він Моло Бесалі. Бесала бив з хорошої позиції. Авагімян вже на десерті цю атаку доїдав. Випередив він зараз Єгора Поправку. Хороша передача, хороший момент Яшарі. Тоненько, Бесала, Яшарі! Не вистачило оперативного простору зараз для Мухарема Яшарі, щоб прикластися до цього м'яча. Хто що вміє, то і діє. ЛНЗ це, в принципі, вміє реалізовувати і стандартні положення. І ось воно! Ну це просто мат в два ходи. Я очікую, що мат зараз буде від когось з гравців Колоса в цій ситуації, може навіть на адресу Джованні Болівара. Але що це як не награна комбінація? І я б навіть назвав би це дитячим матом. Найпростіше, що можна зробити в сучасному футболі, коли ти розігруєш кутовий. Це Момо забив. Бойко подав, і Джованні Болівар вказує руками на Едуарда Козика. Ух, як пробив зараз цей хлопець кремезний Осама Халайла. Халайла забив 10 м'ячів у минулому сезоні, виступаючи за Карабах, якщо не помиляюсь. До речі, теж лівою ногою бив зараз Халайла. І удар дуже неприємний, тому що м'яч пройшов між ногами у когось з захисників. Обігрується через поправку, через Третьякова. Паулаускас, який красень! Дуже добре війшов в гру Гітіс Паулаускас. Передача в центр! Не очікував абсолютно в цій ситуації Дієго на такий рикошет. Ну просто абсолютно.
З Авагімяном. Авагімян зараз і дуже добра передача. Під себе прибирає м'яч. Денис Олійник мав зараз забивати. Розумію я цю лють від Івана Пахалюка. З Олійником так не можна. Олійник може на 94-й засунути і потім Полісся пам'ятає, як це було. Потім просто без очок йдеш додому. Друзі, 3 хвилини додав сьогодні головний арбітр цього матчу. А ви пам'ятаєте, що це сьогодні Олег Когут. І є момент чудовий, який зараз у Френсіса Момо. Мені здається, що тут було забити навіть простіше, ніж там, де він забив. Найпростіша вертикальна атака у світі. Да, ну тут дякувати треба Валерію Бондаренку і Едуарду Козику. Вони тут наварили на двох. Просто в дві кастрюльки. Очко для Колоса. Я не хочу сказати, що воно не важливе, але Колосу в його стані треба вигравати. Дієго незадоволений. Третє очко від Колоса, він залишається 14-м.